Стой.
Так, і починаємо операцію сходження на Еверест для установки прапора України.
Удобно? Дивися вверх, щоб этот самий не зацепився туди. О, отак. Застібайся плотнее.
В главній ролі Валерій Васильович Сьомак.
Так, лишнее, пожалуйста, уходите. Ну, Валера, сразу долби. Так, ты идешь? Рукавицы одевай.
Так.
Валера, не спеши.
Подолана половина шляху. До верху залишається тридцять метрів.
О, вот тут на крыше кто-то ще лазит. Сепаратист какой-то.
І так відбувається установка прапора України на висоті над землею п'ятдесят метрів. Готово. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Ура! Ура!
Ура!
Ура!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми Браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.